Городоччину на обласному конкурсі «Учитель року 2025» представляло 12 вчителів. Вони змагалися у номінаціях «Зарубіжна література», «Історія», «Технології трудове навчання» та «Хімія». До фіналу війшла вчителька Турчинецької філії Марія Волос.
Не перший мій досвід. Я брала участь вчитель року 2022, це було основи правознавства, там у мене було четверте місце. А цього року спробувала себе на вчитель року історії, номінація «Історія».
Відзначили члени журі також вчительку Великояромирського ліцею Олену Савчук, яка вже четвертий раз бере участь у такому конкурсі. Цього разу педагогиня виборола четверте місце.
Кожного разу це випробування, кожного разу це переживання, але порівнюючи з тими конкурсами простіше. Але було свої нюанси, особливо коли був урок. Тому що в нас не стало світла і треба було бігом щось вирішувати.
Нагороджували переможців 5 березня у Хмельницькому. Усі фіналісти отримали грошові премії. Загальний призовий фонд конкурсу склав 148 тисяч гривень.